У Києві відзначили День взяття Бастилії. Подію на честь чи не головного свята для французів ініціювало посольство Франції в Україні. І як це відбувалось, дивіться у сюжеті Анастасії Кримової.
День взяття Бастилії – один із найважливіших свят для французів. Понад двісті років тому проголосили Першу французьку республіку. У Києві цей день щороку відзначають разом із посольством Франції. Посол Ізабель Дюмон відзначила, що Україна та Франція вже двадцять п'ять років мають дипломатичні стосунки.
Puis d'une Assemblée nationale très renouvelée, will always be thankful to the American people.
І це не межа.
В Україні потужний символічний крок було зроблено на початку червня з нагоди візової лібералізації, яка стала результатом великої кількості реформ, впроваджуваних урядом. Реформ тим більш складних в умовах дестабілізації України з боку Росії, незаконної анексії Криму та конфлікту на Донбасі. Хочу сьогодні підтвердити рішучу налаштованість Франції на подальше сприяння відновленню миру.
Під гімни України та Франції на вечірку прибули вітчизняні високопосадовці. Обговорили відносини із Францією та подальшу підтримку у вирішенні конфлікту на Донбасі.
Та зустріч, яка відбулась між президентами Франції і України, свідчить про те, що вони будуть відігравати дуже важливу роль в сучасній геополітиці і жодного, скажімо, послаблення того злочину, який робить Росія проти України, проти загальної системи безпеки, не буде допущено в Європі.
Віце-прем'єр-міністр України Геннадій Зубко зауважив, сьогодні особливо важлива підтримка президента Франції Еммануеля Макрона. Необхідна і співпраця не лише у політичній площині, а й в економіці.
Для нас дуже важлива постійна співпраця і залучення нових інвесторів. Я думаю, що перспектива дуже велика. А Франція є ключовим партнером в безпековому, економічному і політичному напрямку, і тому я думаю, що безпосередньо нам ці стосунки потрібно розвивати.
Під французьку музику та український оркестр Ізабель Дюмон традиційно розрізала торт та висловила сподівання на подальшу дружбу із Україною.